Я два з половиною роки на війні, і як вам сказати, хто знає, що буде завтра, хто знає, що буде післязавтра. Тому лучше раніше, ніж ніколи.
Незабутнє, мені здається, будуть враження, відчуття. Чувствую себе щасливою.
В скромному сімейному колові. Зараз війна, ну які можуть бути гуляння, співи, танці, пляски. Там хлопці гинуть, а ми будемо тут танцювати. Шлюб є шлюб. Кожний, в кожного, ну, ціль шлюбу, там, хтось просто заради там, відносин, хтось заради любові. Ну, це ж тут життя, тут ти ніяк не викрутишся.
У дві тисячі двадцять третьому році в нашому відділі було зареєстровано тисяча шістсот тридцять шість шлюбів. Я думаю, що на тому ж самому рівні відбувається і подача, подача заяви, і реєстрація шлюбу. Хочеться відмітити, що подача онлайн-заяви про державну реєстрацію шлюбу користується великим попитом. Це подача заяви через веб-портал накладанням кваліфікованим електронним підписом нареченими. Заява потрапляє до відділу державної реєстрації цивільного стану, ми її обробляємо. Якщо все добре, тоді наречені отримують сповіщення про те, що в призначений день та час ми їх очікуємо.
Усього за сім місяців на Полтавщині уклали понад три тисячі сімсот шлюбів. Це майже на дев'ятсот менше, ніж за аналогічний період минулого року. Таку інформацію у відповідь на запит Суспільного надали у Східному міжрегіональному управлінні Мін'юсту.
Так. Ви, Роман, вірним надійним чоловіком Лідії.
Ми живемо чотирнадцять років разом і <laughs> вирішили одружитися. Переживання є, <laughs> так, як кожна жінка переживає. Хвилювання є, і переживання, і ну, так сложилося, що сьогодні все по-бистрому, і щоб успіти на ЗАГС, і сирени, правда, але сподіваємось, все буде добре.
Крім нашого приміщення на Соборності вісім, відбувається державна реєстрація актів цивільного стану, подача заяви на Соборності сорок п'ять А в приміщенні Центр «Дія». У нас ідуть дві локації, і тут, і там. І подати заяву можна, і зареєструвати шлюб в сучасному приміщенні.